Пробач мене, будь ласка, за всі ті ніжні ласки, за мої поцілунки і ароматні жуйки. Пробач мене, будь ласка, скінчилась наша казка, в ній були ми як діти і вчилися любити. Пробач мене, будь ласка, забути буде важко, та новий фільм почався, позаду світло згасло. Пробач мене, будь ласка, було нам дуже класно, але на тілі шрами назавжди будуть з нами. Пробач мене, будь ласка.